Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні поговоримо про кабіну, про матеріали, про ціну. І з чого воно складається, як його. Чого я так мовчав і вирішив зняти про ціну кабіни. Вчора, позавчора мені потрапилось в інтернеті відео, як одна людина описує, розписала, скільки що стоїть, і яка ціна кабіни і на теперішній лад. Я, звісно, трошки був шокірований. Там було обговорено 60 тисяч гривень. Ну, це, напевно, вже з робочою ціною, з роботою, я так думаю, це 1500 доларів. От я хочу деякі моменти розказати. І плюси цієї кабіни, мінуси є одненькі, мабуть, я так вважаю. І з чого воно, ця ціна зложилася? Я набіжу наперед, саморобна кабіна на рази дешевше, в рази дешевше. І так, почнемо. Які ж переваги? Сама перша перевага — ціна. Дешевше. Це, я думаю, суттєве на даний час. Друге, ми так по полочкам пройдемося бистренько, бо ця тема дуже щепетлива, дуже є що багато балакати, але відео не хочеться розтягувати. Гроші вкладаються поступово, розумієте? Появились гроші, купив, нема грошей, пізніше появились, купив, вложився, вложився, підібрав матеріал і починаєш працювати. От такий момент. Зложив ці всі матеріали, складаєш, зложуєш, собираєш кабіну. І сам моделюєш, понімаєш, ще чим важно. От мені треба вище, мені треба нижче, в мене в гараж не входить. Мені треба от таким манером, це теж немаловажно. А куплена от вона стандарт і все. Я сказав, що ця кабіна буде бюджетна, так як спочатку зроївся, не буде цих наворотів, не буде чому. Гроші можна було тоді й докупити, ще не так було дорого. Але щось я так рішив зразу. Бюджетний варіант. Такий поставив мету, і я його цього добивався. Що продовжуємо далі? Ну, що в нас? Можливість, з всього випливає, що можливість змінювати, коректувати з цього пункту, що я назвав, коректуєш все, ще от мені треба те причепити, мені треба сюди це. От дивіться, наглядне коректування. Поставив я фари.
Сюди. Вже вони мені щось в носі муляють, крутять. Хочу сюди, що дублюючі поворотники поставити, щоб причіпне причіпляєш, висок підняв, воно закриває всі. А там зверху буде чітко. Ну, мабуть, я здвину їх чуть-чуть, а там на цьому краю тако зроблю. От, зроблю дубліруючі. Фари чуть здвину всередину. От явний приклад. Тут можна конструюєш сам, можеш трошки вужче зробити. От так, на пів крила. У мене не вийшло вужче. От стекла я став. Ось такий розмір стекла вибрав я собі. В інтернеті дуже багато. Треба шукати, виписувати розміри стекла. І на цьому буде воно нормально. Продовжуємо далі. Що? Ну що у нас? Ще один немаловажний факт, що час не обмежений. Зробив кришу, зробив стойки, їсть, не гаряче літом. Ну, ніхто тебе не гонить, ні півшиї, в шию не гонять. От поробив, час появився раз, знов щось підробив. Такі, а готова кабіна є готова, тобі привезли, заплати гроші. І нічого мало, ти що ж зміниш. Ну ще останній фактор, навірно, що тут можливість є змінити стекла, поміняти стекла. Десь, не дай Бог, розіб'ється, від машини вилетить камінь чи ще. От раз стекло взяв, воно у нас стоїть в мене на герметику. На герметику стоїть вклеєне. Доволі таки крепко, крепко тримає. Так я вам, хоч я там профан в цьому ділі перший раз пробував вклеювати, воно вклеїлось дуже жорстко. Ніде ніяку вже рік експлуатує її, ніде не оддулось, не. От такі. А от заводська кабіна, сферичні стекла. От ви там вже нічого не зробиш. У нас один товариш, знайомий, можна сказати, побилось вікно, ДВшка, ДВ колись був, мабуть, не випускають вже їх. Побив оце, допустим, вікно, двері. І все. Він, мабуть, років два їздив без стекла. Нема таких стекла, то може є, але дуже ціна сумасшедша. От таке. От такий момент, ще один покажу. Один то одна людина просила показати. Це до цього, до стекол, от такий ручний пістолет, от такий от герметик. Я не добре не фокусується. Ви поняли, такий герметик на вигляд. От. Ну, не бачила людина. То я сам його до цього не знав, що воно. От все. Вернемося до стекол. З чого я Питання, те, з чого відео почалося. Мужчина побачив, що ціну виложив в кабіни. І я зайшов оновити пам'ять, як я робив на відос свої. Там море запитань всяких. І по цих запитаннях я постараюсь бистренько пробігти. Оце у нас що цього герметика питали. От з чого часто запитали, з чого стекла. От це стекло переднє. І дві форт внизу маленькі віконце. Це вирізане на стеклопорізки. Звичайне стекло, шістерка. Далі йдемо далі. Стекло двері, так воно називається. Т-25. Форточка Т-25, так воно теж називається. Розміри там всі в інтернеті є. Кому що треба буде, то все опишемо. Все. І вже останнє п'яте стекло, чи п'яте, мабуть. Переднє, заднє, дві, шосте. І от стекло від ЮМЗ. От в мене стоїть заднє, а на стоящому ЮМЗ переднє, як хто заказувати. Розміри всі є, я можу, це все є діло. От ми швидко пробіглися. На що вернусь до моделювання. Я вклеїв. Ну, можна сюди і на резини поставити. Тільки прийдеться вирізати рамочку з жесті, жесть уварувати і вставляти на резини. Ну, резина теж доволі таки дорого стоїть. Хіба що може розбраковка виручить вас. От такий момент. Це моделюєш, сам підбираєш, сам ціну узнаєш. От таким манером ми удешевляємо. Потім що, чим можна удешевити? Зварювальними роботами. Треба трошки, ну, хоч якесь маленьке поняття про зварювальні роботи мати свого зварювального апарата. І от я так робив. Все конструював, вставляв, прихвачував, щоб воно все держалось кучі. Прихватив, прихватив, там не підходить, там, ну, було мороки, це довго розказувати. І зняв я її каркас, по крайній мірі. Можна два чоловіки зняти. Даха ще не було, ну дах теж можна зняти. Вон він в мене на саморезах. От таким манером зняв, да, зняв, поставив на плиту. Наняв чоловіка, прийшов чоловік, обварив мені толково. І все, проблема рішилася. От таке. Оце по стеклах так. По металу. По металу що? Профіль 4 на 4 по стойки зроблено. Основна деталь профіль 4 на 2.
О, стойки. А вже всі рамки, дверна рамка, рамка вікна, навіть ця теж вікно це відкривається. Ну, в мене щось воно мені не сподобалось. Я його нема мені потреби його відкривати. Я його взяв, закрасив. Ну, як треба, можна зняти і можна відкривати. Я так щось вона мені. Оце так моделює, сам собі, сам під себе для себе підганяєш кабіну. Отакий момент. Це от, і ще 2 на 2, це не сказав, 2 на 2 ці рамки. Вернемось до того. От я його використав 40, 45 метрів профтруби пішло. Це все разом. І стойки, і каркас, і вікна. На вікна ось ці. От так, 40, і 20 метрів. 20 метрів такого, як його, полоси. От я кабіну. Отакі я заказав. Отакі кронштейники треба було зробити. Замки куплялися. Купляються комплект замків вон такий. Сюди теж з кронштейника треба робити. Бо я щось не міг до пороту, поки мені одна людина, Олег Миколайович, поміг це навісити, з цими завісами розібралися. Отак я все по-бистрому, щоб недовго не затягувати. Не дуже так вже крепко, шикарно, ну підклею кожзамом, а під низом пінопластом. Ну, ще правда, звісно, туди треба. Воно ручки такі є на дверях, на форточках. Вон така ручка теж. От. Це, ну там чуть ще обшити, все таке обшиємо. Саме головне, що там є вон щеліна на цьому, то треба ущільнювачі дверей купити. І цим ще. Ось такий. Так ми збираємо цю кабіну. От що я хочу ще вернутися. От люди, ці професіонали, хто робить, займається цими кабінами, не робіть же тим, не обшивайте тим ковроліном, отут я дивлюся, таку ковроліном обшиває. Це ж трактор для польових робіт, понімаєте, ви ж заліз туди-сюди 100 раз за день можеш залізти, а в пиль, ви ж учитуєте, що пиль. От як я свого взяв шланга і повністю по всій кабіні, шу-шу-шу-шу-шу, змив, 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 нема пилі, нема грязі, нема бруду. А візьми той ковролін, ну тут кожзамом бачу, такі якісь кубики роблять з кожзаму. Ну воно теж дуже пиль там буде приставати. Робіть такі для людей, щоб варіант був простіший і щоб можна було помити його.
Хіба ж це ваш трактори задіяний десь в цьому польових, не польових роботах, а погрузочних роботах чи буксировочних. От таке от. Оце так в кабіні. Ну, я вам показав. Ще ці, ну, сюди ще може вентилятора бахну, бо жара вже буде десь сюди спереді. Ну, може, можливо, поличку ще. Ну, кому, того, як його, магнітофона ставити точно не буду, бо він мені і так глупий як пеньок. Ще мені магнітофона тільки не хватало. Ну, для молодших людей то цікаво, напевно. Так, ну туди закривається, щоб не так буде гупати, як ущільнювачі поставлю. Ну, а сюди треба цього докупити, як його. Ну, стекло, чистика на стекло. Я одного купив, да й щось він мені не понравився, бо москаля, але москаля то москаля, але щось воно мені не то стало. Воно там лежить мертвим грузом, от воно там копійки стоїть. От таке я вам розказав. Да, ще один момент. Будете робити кабіну, старайтеся на своїй кабіні чим більше стекла, чим менше металу, тим кабіна лучше смотриться. Взагалі вигляд гарний, прилічний буде. От ще одне, дивіться, ще одне, ще, що я хотів сказати. Ви держіть цей розмір, ширина відносно висоти. Я то зараз не пам'ятаю, скільки, ну, як вона буде дуже широка, але приплюснута, зовсім нема вигляду. Я часом бачу, ну так у людей якось виходить, що він така, це дуже приплюснута кабіна до. Ну, воно не то, понімаєте, нема вигляду того. Це я вам так рекомендую вже, це друга в мене кабіна, я вже другу це зробив. І так воно трошки виходить, з временем цей опит знаходиш. От такі, от, наверно, все. Я вам постарався розказати. Кому що потрібно буде, чи ж може я щось пропустив в самій по кабіні, по ціні. А, ще ціну не сказав, скажу зараз ціну. В описах я кину на Viber номер. Пишіть на Viber, і я буду відповідати. Кому треба, то телефонуйте. Тільки ну, часовий режим витримуйте, мені посеред ночі не дзвоніть, бо получите прочухану. Так, що, о. А, ціну озвучимо. Ціна цієї кабіни 12 тисяч. Я й розчитував на 15, ну воно було б 15, вийшло, 15 тисяч. 15 тисяч. Ще хотів докупити, ну, цього моторчика, вентилятора самого, ну, чистика, стеклоочистителя і ще що то там треба було по цьому електро. Ну, Там можливо, то так я розчитував, що воно 15, ну так воно десь і вийде, 15 тисяч. Це я тоді робив одна обговорка. Я робив цю кабіну до війни. І закупка металу була до війни. Метал по 40-45 гривень метр профтруби. А далі ви собі міряйте, моделюйте. От таке. Тоді була кабіна 1100, 1200, зараз 1500. Тобто зараз ви маєте вложитись в 20 тисяч, 25 це максимум. Максимальна сума цієї кабіни на теперішнє время 25 тисяч. Оце вам від чистого серця кажу. Ну а працівники, що роблять, то хочуть же ж теж хлопці, я не критикую. Вони ж теж, це труд дуже, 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 дуже делікатний і тяжкий труд, щепетільний треба відноситись до цього діла. От я не критикую, але я вам кажу, яка реальна ціна його. Ви зекономите, як будете варити друг, сват, брат чи син, хто є, вам допоможе. Ну і треба, щоб ви хоча б на прихватках це все діло вирізали. От це буде і реальна економія по кабіні. Все, напевно, все. Ціну сказав. На вайбера кину. Ну, не знаю, чи сказав я. 45 метрів профтруби і 20 метрів полоси. Полосу можна замінити профтрубою 10 на 10 вместо полоси. Ну, вона чуть, чуть буде дороже. Ну, зато легше набагато оцю всю витримувати, де стекло вклеюється, це все місце. От бачите, я прийшов сюди, то оце зробив оці. Як кошу сітку цепляю, щоб захистити своє стекло. Оце воно так таке. А, ще не сказав, що лист металу, ну ще й треба більше, напевно. Бо ще сюди треба метал, ну сюди поставляти. То хто знайде, то може якесь МТЗовське сюди стекло вставить. Ручки. Оці ці аксесуари ці дорого стоять. Ручки ці всі, ті всі ручки дорогі. Дорого. Основна витрата метал, стекло. Ну і робота. Робота, якщо сам, то безплатна. А мені людина обварила, я не шкодую. Доволі таки помірна ціна. На цьому я завершую вам. Пишіть, дзвоніть, хто надумає. Зараз така пора перед весінніх польових робот місяць зарезервує. Можна сміло починати робити кабіну. Отакий метод економії. Добре. Дякую всім за перегляд.